Христос Воскрес! Дорогі друзі, сам Господь наш Ісус Христос святкував Пасху перед тим визволенням, яке Він звершив хрестом та своїм славним Воскресінням. Що святкував Ісус і що святкуємо ми? І як по-новому відкрити для себе святкування Пасхи, що вона була не тільки спомином, але й пережиттям і святом надії. Все почалося із Єгипту. Скоріш за все, це відбувалося приблизно у 13 столітті до Різдва Христового. Ізраїльський народ, який як одна велика родина зайшов в Єгипет, саме в Єгипті там розрісся. І той Єгипет, який був для Ізраїля порятунком від голоду, що лютував на святій землі, невдовзі стане для Ізраїля землею рабства, де євреї не просто перетворилися на рабів, на людей, приречених на смерть, народ, у якого немає майбутнього. Чому так сталося? І в Писанні, крім геополітичних обставин, настав фараон, який не знав Йосифа, подається іншу причину. Вони забули про свого Бога, забули його ім'я і забули, хто вони. Вони перетворилися просто на населення землі Гошен, забувши, що вони нащадки великих патріархів Авраама, Ісака та Якова, яким обіцяна земля. Земля, де вони мають стати великим народом, де Бог має замешкати серед народу свого, земля, яка має стати новим народом Божим, у який війдуть всі народи, народом, який стане закваскою Божого царства. Втім, поки їм було добре, коли серце їх зажиріло, вони про це забули. І стан рабства є наслідком такого забуття. Тому Бог посилає їм визволителя, посилає їм Мойсея. Щоправда, кличе Мойсея на служіння не тоді, коли той був єгипетським вельможею, але тоді, коли той був вже досить старим пастухом. Бо Богові був потрібен не вельможа, не полководець, а власне пастир, той, хто буде пасти отару Господній. Фараон і Мойсей повертаються до Єгипту. Ми з вами читаємо про так звані кари єгипетські. Якщо уважно читати текст, то побачимо, що насправді є тільки одна кара. Все решта називається ділами і знаками. До речі, так само у Євангелії від Івана, яке дуже перегукується з подіями виходу. Євангеліє від Івана, яке перегукується з подіями Пасхи, так само чудеса Ісуса називаються ділами і знаками. Вони не були карами, їхньою метою було не покарати, але діла і знаки вони показували, хто є Бог, на чиєму він є боці. Бог діє немовби на території і у сфері єгипетських богів, у силі могутності яких єгиптяни були впевнені. А хто є Бог у цього народу? Шасу, народу пилюки. І ось кожен з тих знаків, він виявляв Бога. Хто є він? Кожен з тих знаків був заступництвом Бога за свій народ. Кожен з тих знаків мав на меті спонукати фараона та єгиптян відпустити цей народ, відпустити додому, дарувати йому свободу. Проте, як ми з вами читаємо, з кожним знаком, здавалось би, ставалося протилежне. Серце хіба ставало ще більш жорстоким, і зрештою настає момент, як про це пишеться у книзі Виходу, і Бог затвердів серце фараона. Тобто всі попередні знаки мали на меті підштовхнути фараона до визволення. Чому він ж не бачив діл Божих, чому не бачив руки Божої в тих великих знаках і чудесах? Найперше, через гордість. Він навіть не міг припустити, що Бог може бути на боці цього простого народу. До речі, цікава деталь. На Песах, власне, на Пасху, євреї споживають прісний хліб, тобто бездріжджовий. Чому? Дріжджі, вони є символом гордості, людина надимається. Тоді як хліб без дріжджів, він є символом простоти. Це теж один із символів свята Пасхи. Фараон навіть не міг припустити, а може і не хотів. І тут ми зустрічаємось з дуже важливим біблійним уроком, який вартує згадати на Пасху. Якщо Бог затвердів серце фараона, то чому останній знак став карою? Тобто Бог, як би ми сказали, підставив фараона? Ні.
Йдеться про те, що якщо людина не хоче бачити, якщо людина не хоче прийняти правду з різних причин, завжди настає момент, коли вона і не може прийняти правду. І тоді знак, спрямований на порятунок, стає покаранням. Як це сталося з останнім знаком і, власне, з найбільшою єгипетською карою. Чому нам так важко деколи побачити руку Божу? Чому нам так важко прийняти правду? Бо правда завжди кличе до дії, а ознакою брехні майже завжди є те, що вона оправдує нашу бездіяльність, дозволяє нам і далі залишатися в позиції спостерігача тощо. І саме тому ще раз і ще раз оцей урок фараона є настільки важливий. І ось перед тим останнім знаком, який змусить фараона відпустити народ із рабства, Бог встановлює обряд святкування, власне, Пасхи. Тобто, ще раз важливо підкреслити, в перший раз Пасха святкується як передчуття визволення, а вже згодом як спомин. Зрештою, так само стається і в Новому Завіті, коли Господь перед тим, що мало статися, перед тим, як Він звершить Пасху, Він відсвяткував Песах, відсвяткував пасхальний седер разом зі своїми учнями. Як виглядало тоді святкування Пасхи? Взялося ягнятко, його принеслися в жертву, його кров'ю родин змасили одвірки дверей, а самого агнця запекли. Крім запеченого агнця, був так само прісний хліб. Прісний хліб, який немовби вказував на ту поспішність, з якою потрібно покидати Єгипет. Не можна затримуватись, щоб не протворитись, як жінка Лота, яка, озирнувшись, закам'яніла. Крім того, мусили бути гіркі трави, які нагадували про гіркоту рабства, від якого рятує Господь. Пасха звершувалася вночі. Від того агнця не можна було відрізати частини, але відламувати, тому що ідея є та, що він об'єднує навколо себе всю родину. Але водночас подається припис, що під час пасхальної трапези, коли благословляється чаша з вином, коли споживається прісний хліб, коли споживається агнець, наймолодший член родини повинен питатися найстаршого: «Тату, а що ми робимо?» І він розповідав, були ми рабами в Єгипті, і Бог сильною рукою нас вивів із рабства. І таким чином оці пасхальні страви Тобто це гіркі трави, запечений агнець, прісні хліби, вони були не просто згадкою, вони до певної міри дозволяли пережити, стати учасником того Божого порятунку, того виходу із Єгипту. І спомин ставав пережиттям. І кожен, хто святкував, він відчував себе частинкою того народу, якого Бог бере за руку, щоб вивести із рабства, щоб привести в землю добру, де вони будуть, де вони стануть народом. І водночас святкування Пасхи за тою розмовою передавалися основи віри. Люди згадували про те, хто їх Бог. Саме святкування Пасхи дозволяло юдейському народу пережити всі ті численні випробування, з якими він зустрічався на своєму шляху. Вони розуміли, що Бог є той, хто визволяє. Бог є той, хто переведе навіть через темну ніч. Бог є той, хто врятує. І саме так воно ставалося. Водночас святкування Пасхи, оця пасхальна трапеза, воно так само було передчуттям. Завершить святкування Пасхи наступного року в Єрусалимі. І, власне, святкування Пасхи є передчуттям перемоги, свободи, радості, коли ми вдома, коли ми з Богом. І ось невдовзі, після того, як юдеї відсвяткували, ізраїльтяни, перепрошую, відсвяткували Пасху, стається остання кара – смерть всіх первородних в Єгипті. Так це виглядає жорстоко. Але пам'ятаємо, що це є відповідь на те, що зробили перед тим єгиптяни, які прирекли на смерть всіх ізраїльських хлопчиків. Бог довготерпеливий, але справедливий. Але ангел-губитель, він обійшов ті доми, які були позначені кров'ю жертовного агнця. Можна сказати, що кров агнця зберегла. І ось багато хто з цього виводить назву свята Песах, немовби означає обійти, так, бо біда обійшла доми ізраїльтян. І ось дуже важливо пам'ятати, так само в Новому Завіті останнім знаком, який дає початок визволенню, дає початок нашому виходу із рабства, гріху та смерті, є смерть первородного, єдинородного Сина Божого. І далі ми з вами згадуємо про те, як євреї вночі вийшли із Єгипту, як прийшли до Червоного моря, або як в тексті Ям Суф. Десь там виднілася свобода, десь там виднілася земля, де вони будуть вдома, де вони будуть жити у гідності, де взагалі будуть жити. Ззаді здіймається курява від колісниць фараона, і ця курява їм нагадує про смерть, про рабство. А між ними і життям та свободою є непроходиме море, яке саме по собі є символом смерті і хаосу. Мойсей простягає жезл, в море входять раби. Можна сказати, в тому морі раби і рабство загине. Натомість на другий берег вийдуть люди, яким дарується свобода, яким дарується можливість, яким дарується гідність. Це теж може означати Пасха, перехід від рабства до свободи, від смерті до життя. І ось так само в часах Ісуса, перед своїми страстями, Він святкував оцю вечерю, яка так само, як в той час юдеїв того часу складалася з чотирьох благословень чаші з вином. Після другого благословення чаші споживалися прісні хліби з гіркими травами і агнець, який був заколотий у Єрусалимському храмі. Але Господь, святкуючи Пасху, надає їй іншого значення. Він є тим агнцем, кров якого нас рятує. Він той, хто візьме на себе нашу смерть, щоб дарувати наше життя. І він той, хто переведе нас від рабства до свободи, від смерті до життя. І він відсвяткував цю вечерю перед своїми страстями і воскресінням. Тепер для нас Пасха є спомином про те, що він зробив для нас. Він агнець, що бере гріхи світу. Він той, чия кров нас рятує. Він той, чия жертва визволяє нас із рабства, гріха та смерті. Взагалі-то Пасха – це насправді початок нашої мандрівки з Богом. І все це ми з вами згадуємо на Пасху. Заохочую вас перед Пасхою і прочитати ті старозавітні уривки, які розповідають нам про Пасху та її значення, а за пасхальними трапезами впродовж світлого тижня, на саму Пасху, на Атомну неділю, відкрийте і прочитайте розповіді про появи Воскреслого, про які ми знаємо, на жаль, значно менше, ніж про страсті Господні. Так, на Пасху ми освячуємо кошик, який, на жаль, для багатьох є самим головним символом Пасхи. І от ми, як колись євреї, так само можемо запитатися, а що це означає? Є хрінь, який нагадає нам про гіркоту рабства, від якого нас рятує Господь. Оті страви, які ми освячуємо, вони немовби є пересмаком тої радості, того бенкету, який ми будемо мати у Божому Царстві. Є така традиція. І ось це дуже важливо, щоб традиція була не просто спомином, щоб вона щось означала, щоб вона дозволила нам пережити це велике таїнство свободи, визволення життя. І стало нашим початком нашої мандрівки із Богом. Христос Воскрес!